Вітаю вас у новому київському влозі. Ми поговоримо багато про різні книжки, але спочатку сходимо на виставку до історичного музею. Тож, ходімо.
Щойно закінчилась сильна злива, але це не зупинило мене від походу до музею. Перед вами давня пожежна каланча 19 століття. Звичайно, зараз вона вже перебудована, але все одно дає уяву, якою була в той час. А це липа, посаджена за легендою Петром Могилою. За однією версією їй понад 400 років, а за іншою навіть більше, ніж 800. Це залишки мозаїчної підлоги Десятинної церкви, збудованої ще Володимиром.
Ми на місці. Я вже декілька років не була в історичному музеї, але таке враження, що небагато змінилось. Хоча, напевно, експозицію згорнули, ну і виставки інші. Пішли дивитися.
Дещо все ж таки змінилось. Музей тепер обкладений піском, забрали скульптури кам'яних баб, проте він продовжує працювати. Відкриває виставку вітрина з виробами Києво-Межигірської фаянсової фабрики. Це дуже рідкісні і прекрасні вироби, які вартує подивитись. У Тараса Шевченка був друг, композитор, письменник, дворянин Ілля Лизогуб. Я знала, що він ще й був художником, але до сьогодні ще не бачила його картин. Називається вона «Три полиці». А цей прекрасний стіл-бюро використовувався для записів, для ведення канцелярії, для збереження і, скоріш за все, в такому столі обов'язково був сейф. Зверніть увагу на те, наскільки великий цей ніж для різки паперу. На його призначення натякає книжка, вигравірована на ручці. Крім вишуканого одягу 18 і 19 століть, інтер'єри прикрашають фотографії з палаців Ніколи Терещенка та родини Ханенків, де сьогодні розташовані музей Тараса Шевченка та, відповідно, музей Ханенків.
У 19 столітті і раніше були дуже популярні подібні вітринні шафи, куди виставляли свій найкращий посуд, статуетки та різні фігурки. Зверніть увагу на цю брошку. Сьогодні дуже модно заливати смолою різні рослини, а тут, крім квітів, можна побачити ще навіть сонечка. Декоровані бісером речі одні з моїх найулюбленіших в різних експозиціях. Крім того, у вітрині ви можете побачити як бінокль для походу у театр, так і бальні книжки, куди можна було записати всіх кавалерів, з ким планував танцювати. А оце спеціальне бюро для рукоділля, кришка якого відкривалась. Всередині можна було тримати різні нитки, тканини і все, що необхідно для цієї роботи. А тут знову ж таки тарілки києво-межигірської порцеляни. Ось подібного типу я ще раніше не зустрічала. Хочу піднятись до Андріївської церкви, а потім може ще зайти до книгарні.
Планувала піднятись просто на парапет, подивитись на Андріївський, на Дніпро згори, але виявилося, що це платно, треба було квиток. Тому я взяла квиток, правда, безкоштовний, за посвідченням працівника музею, і зараз піду подивлюсь і всередину, і, власне, з перспективи цієї високої точки.
Це перлинка середини XVIII століття, збудована за проектом архітектора Бартоломео Растреллі і раніше була такою церквою імператорів. Сьогодні внесена до культурного надбання ЮНЕСКО.
Здається, востаннє я тут була не менше 10 років тому. Ця панорама вартує того, щоб купити квиток. Вид на Дніпро, на Поділ просто неймовірний. Тут завжди вітряно, але, повірте, воно того вартує. Попереду жовта будівля – це музей Кавалерідзе. В нього тут раніше була майстерня, і одного разу я тут була. Цікаво, що з тих часів між сходами стоїть величезна скульптура з зображенням княгині Ольги. Це один з його таки найбільш відомих пам'ятників, і це дуже цікаво. А оцей пам'ятник Шевченку, мабуть, найстрашніший з тих, що я колись бачила. Один з найдавніших дерев'яних збережених будинків Києва. Обожнюю цей плющ, який так прекрасно в'ється по ньому і взагалі вкриває старовинні будівлі. Я вчора вирішила зайти по дорозі в книгарню КСД, яка біля метро Контрактова площа, так на 5 хвилин. Але потім після КСД зайшла ще в книгарню Є, і загалом, коли подивилась на годинник опісля, була вже 8 вечора. Тобто я там провела майже 2 години. Отак от. <laughs> Зайшла подивитись на книжки. Але я пішла не з пустими руками. У книгарні КСД великим дивом я знайшла книжку, яку давно хочу. Це «Дари волхвів» О'Генрі. Взагалі-то я раніше бачила цю книжку ще в книгарнях, але на той момент їх було багато, я не переживала, що вона зникне. І направду це був момент, коли я ще не дозволяла собі купувати велику кількість ілюстрованих видань, хоча ці ілюстрації просто прекрасні. А потім, коли, звичайно, вона зникла з продажу, я зрозуміла, що вона мені дуже потрібна. І ось вчора, роздивляючись полички, я побачила цю книжку і придбала. Це оповідання О'Генрі, я думаю, багато хто з вас його знає, розповідає про закохану пару і те, на що вони здатні заради одне одного. Дуже коротке, ілюстрації прекрасні, до речі, виходила вона у Nebo Book Club Publishing, мабуть, десь в 19-му році, можливо, і раніше, у 2016 році. Отак. І другу книжку, яку я взяла, я не планувала її брати, але вона була на розпродажі і взагалі мені обійшлась 50 гривень. Це Маргарет Етвуд та її Орикс і Деркач. Якось так. Я читала вже Маргарет Етвуд «Оповідь служниці». Це така досить прикольна антиутопія, але не можу сказати, що була в такому захваті. Вона якось досить важко йшлась. Це, до речі, теж антиутопія. <laughs> Я ризикова жінка. Я не скажу вам, про що вона, бо анотація досить розпливчаста. О, мої чеки посипались, до речі, квиточок з музею. Та-дам!
Можу вам зачитати, власне, про що це буде, оскільки я антиутопію періодично хочу читати, то подумала, що за 50 гривень можна і взяти. Тим паче це Маргарет Етвуд, це дуже відома письменниця, лауреатка багатьох премій, тому <laughs> отак. Отож, світ безповоротно розділено – еліти і плебеї, науковці і простаки. Через перенаселення і глобальне потепління, яке зайшло дуже далеко, Земля може стати непридатною для життя. Роздроблене людство викачує останні ресурси з виснаженої планети. Дітей можна замовити, а нові органи вирощують у тілах гібридів. І здається, що світ цей приречений. Ну і так далі. Не буду собі робити зайвий спойлер, вже коли буде настрій, я прочитаю і, можливо, розкажу вам. А можливо, навіть колись зроблю якусь невеличку добірку антиутопій. Хоча я читаю їх не те, щоб дуже багато, тому, мабуть, це буде не скоро. Потім я зайшла до книгарні «Є», і все починалось дуже добре. Мені нічого не було потрібно, я просто ходила, дивилась, що є на книжкових поличках, мені було цікаво. Але потім я побачила ось цю книжку, це одне зі старих видань від РМ. Називається «Листоноша завжди дзвонить двічі». Я знаю, що це екранізована книжка, і крім того, що мене тут зачепила яка фраза, що це ледь не... Ага, Джеймс Кейн є одним з основоположників жанру нуар в американській літературі. Я не те, щоб дуже люблю нуарні детективи про бандитів, такі ніби чорно-білій кольоровій гамі, але іноді мені хочеться читати щось таке досить динамічне, коротке, а ще, зізнаюсь чесно, хоча мені не дуже подобається саме візуальна інтерпретація, хоча вона дуже така американська, якщо подивитись. Але я дуже люблю м'які видання. Ну, я вже про це неодноразово говорила, тому я подумала, що для певного настрою ця книжка може бути цілком підходящою. І там же побачила поруч чи на іншій полиці, мабуть, трохи далі, іншу книжку з цієї ж серії, це Девід Духовний «Bucky F@cking Dent». <laughs> Зізнаюсь чесно, я раніше задивлялась на його іншу книжку «Міс Підземка», якось так. Якась така дуже химерна мала бути історія. Але потім почула кілька відгуків, зрозуміла, що, напевно, вона надто химерна для мене, надто дивна, тому не купувала, хоча мені було цікаво, що пише Духовний. А це я почитала тут в анотації, що Духовний взагалі-то не тільки такий актор, якого я любила з дитинства, який грав у «Секретних матеріалах» агента Малдера, обожнювала цей серіал. Він ще й захистив магістерську з англійської літератури, написав дисертацію на здобуття ступеня доктора філософії. Він багато читає, написав декілька книжок, і ось що мене зачепило в цій книжці, це невизнаний письменник, який має воскресити недописаний роман. Я люблю історії про письменників, коли це є в анотації, для мене це просто така зелене світло, це треба брати, це треба читати, тому я взяла цю книжку, тим паче вони обидві коштували зовсім небагато, бо виходили, мабуть, років 5 чи 6 тому. І покажу вам одразу цілих три книжки, не сваріть мене.
Я, направду, почала збирати цю серію від Темпори, вона виходила давно. Зараз вам скажу декілька дат виходу цих книжок. Десь 16-й рік, мені здається, 15-й. Ця взагалі 12-й рік. Одразу назву книжку, це Квєта Легатова «Гануля Йозина дружина». Це має бути про жінку, яка живе в поствоєнній Німеччині, чи прямо ось під час Другої світової війни, здається, і вона якось переховується, і щось з нею там трапиться. Взагалі, чому я купую цю серію, так досить легковажно, можна сказати, не дуже вчитуючись в анотації, адже це переклади письменників наших країн відносно сусідніх, які рідко перекладають, і це, до речі, дуже якісні видання, як на мій смак. Наприклад, Квєта Легатова – це у нас письменниця чеська, здається. Да, чеська авторка. Потім один з авторів має бути з Ізраїлю, здається, ось цей Ліор Даян. Да, ізраїльський письменник, це його така добірка, наскільки я зрозуміла, різних оповідань з життя Ізраїлю. Я починала читати першу сторінку, мені сподобалось, в якій манері це написано. Я вирішила, що мені треба, бо є кілька книжок з цієї серії, які я поки що обходжу стороною, хоча, можливо, це буде тривати не дуже довго. І третя книжка – це «Прогулянка хмарами» Михайла Пантича. Він сербський автор, літератор, прозаїк, видавець. І це має бути щось таке дещо екзистенційне про життя, про містян Белграда. Я такого не читала, здається. Я з сербів ніби когось купувала, але давайте не будемо ритись зараз дуже сильно в пам'яті. Мені сподобалося, що початок історії розгортається в Афінах. І йде опис міста, опис героїні, бо оповідь ведеться від ім'я якоїсь дівчини. І мені захотілося її купити. Зізнаюся, я дуже переживала, що ця серія скоро зникне, хоча я ще бачила в кількох книгарнях, але оскільки виходили вони давно, то я їх коли бачу, що це якась з книжок, які мене більш-менш цікавлять, то я їх купую. Одразу скажу, чому мені ця серія ще подобається, оскільки вони виходили більше 5 років тому, деякі навіть 10 і більше років тому, а вони просто в ідеальному стані, ніби щойно з друку. У них така гнучка палітурка, як це кажуть, інтегральна. О, навіть така, можна сказати, суперобкладинка. <laughs> І папір такий трошки щільний, трошки сіровато-жовтий, але тут, до речі, трошки різниця, я бачу, він в різних книжках. Напевно, залежить від року видання. Ось тут взагалі дуже класний такий грубий, мені подобається. І, не знаю, люблю цю серію. А ще, до речі, в книгарні з'явилось таке ноу-хау. Вони пропонують наліпки закривати не просто білою наклейкою, принаймні в книгарні є та, що біля контрактової. А ось такі в них є наліпки з сюжетами, там пташки, друкарська машинка, не знаю, що саме я вам зараз показую, сподіваюся, вона фокусується. Ага, це руки я обирала різні, під різні книжки, там було що обрати, а ось і друкарська машинка.
Ось тому дуже мило. Я взагалі зазвичай віддираю всі цінники, але мене налякало, що тут такий дуже липкий клей від фольги, не знаю, як це правильно називається, і ось він лишився. І ще мушу зізнати, що щойно я, ідучи додому, <laughs> зайшла в поштомат, забрала ще одну посилку, яку замовила буквально, мабуть, вчора чи позавчора в книгарні «Є». І покажу вам звідти одну книжку. Чому одну? Ні, покажу дві. Добре. По-перше, я зараз читаю біографію Мішель Обами, продовжую читати. Я це роблю дуже неспішно, насолоджуюсь текстом максимально, мені неймовірно подобається. І, знаєте, читаючи цю книжку, просто неможливо не полюбити цю родину, ось чесно. Вони поки що там за подіями книжки щойно одружилися, і вона розповідає дуже багато про Барака, про те, що він працював над своєю книжкою, яка називалась «Мрії мого батька», і про те, про що ця книжка мала бути, про його думки, про те, щоб балотуватися, ну ще не в президента, а загалом в Сенат. І все це мені так відгукується, що, знаєте, я коли побачила на днях в книгарні, що ця книжка видана українською мовою, тобто я знала, що є «Земля обітована» Барака, як така біографія політична, і щось там перегукується з історією США. А це, я так розумію, історія саме про нього, про його коріння, у нього дуже такі цікаві корні, щось там і гавайський, і кенійський, і ямайський, він син білої дівчини і чорношкірого африканця, такі змішана кров, в нього було дуже цікаве дитинство, не кажучи вже про те, що було після того, як він, власне, почав балотуватися в уряд Сполучених Штатів. І тому я просто відчула, що хочу читати цю книжку. Запитала Сергія, чи мені її купувати, він сказав, ну тобі ж хочеться, то купи вже цю книжку. Ну, так послухалась, замовила, так. Мені дуже подобається, але не буду вам зачитувати. Якщо вам цікаво, подивіться, можливо, на сайті будь-якої книгарні або в офлайн-магазині, просто знайомчий фрагмент. Я думаю, що якщо ви любите історії про людей, особливо основані на реальних подіях, то, можливо, вам ця історія буде цікава. А я вже коли прочитаю, то, напевно, спробую вам про неї розказати. І покажу ще одну книжку, та вона теж з цього замовлення. Я, чесно кажучи, не планувала її купувати і, напевно, не купила б, хоча я люблю цю серію від Жупанського, нобелівських лауреатів. Але раніше, коли я читала анотацію цієї книжки «Сповідь афериста Фелікса Круля» Томаса Мана, мені вона не здавалась достатньо цікавою. Але я побачила, що її будуть обговорювати в книжковому клубі від моєї книжкової полиці. А після останнього обговорення, де я була, ми там тоді розмовляли про книжку Винничука «Записки Кирпатого Мефістофеля», мені так сподобалось брати участь в такому процесі, що хотілося повторити. І я подивилася ще раз критичну анотацію цієї книжки.
І вона розповідає, власне, про Фелікса Круля, сина збанкрутілого фабриканта шампанських вин, і про те, як він буде торувати собі стежку в життя. Я так розумію, що, я вже почала трошки читати її, точніше, в аудіоформаті трохи послухала, зрозуміла, що мені подобається, як це написано. І є така дійсно авантюрна нотка в цьому тексті, що хочеться далі читати, як Фелікс буде крутитися, що в нього буде далі. Так розумію, що він буде трохи обманювати людей. Мені чомусь здалося, що вайби в цій книжки, знаєте, схожі дуже на серіал «Білі воротнички». Не знаю, чи дивились ви чи ні, про молодого шахрая, який спеціалізувався на тому, що робив купу підробок, фальсифікацій, обкрадав музеї, поки його не спіймали і потім запропонували угоду з ФБР, що він на них працював і допомагав шукати інших шахраїв. Я той серіал просто обожнювала, і ось зараз, коли про нього згадала, подумала, що залюбки подивилася б якусь серію, може навіть не одну. Давно не дивилася серіал, напевно, вже просто скучила за цим. Ось, і цю книжку планую дочитати, вона, напевно, у нас клуб коли? Десь 7 липня. О, це вже наступного тижня. Треба читати далі. <laughs> Вона така досить об'ємна. До речі, можливо, якщо я влог все ще зніматиму, я розкажу вам про свої враження від цієї книжки. Або вже після обговорення, залежить від того, коли я закінчу його вже монтувати. І хотіла ж показати вам ще дуже важливу книжку. Опа! «Перманентна революція» Аліси Ложкіної. Я попросила цю книжку видавництва «Артхас». Дуже давно її хотіла прочитати. А взагалі історія така, що в нас в музеї раніше проводились презентації Артхасу, плюс культурний проект вів свої програми, і, відповідно, моя керівниця колишня, вона мала цю книжку на своїх полицях, бо її подарували представники видавництва. І на неї просто була черга. Спочатку я не просила її почитати, бо в мене не було часу. Потім, коли в мене було натхнення, я поцікавилась, чи є книжка, і вона була на руках. Я чекала, чекала, книжка все ніяк не потрапляла. А потім Артхас зробили ще доступ до цієї книжки перед англійською мовою в PDF на їх сайті, і ще кілька книжок, які можна було читати безкоштовно, вже в минулому році. Я собі її зберегла, але, ну, знаєте, електронні книжки я не дуже часто читаю, хоча іноді, коли мене книжка дуже зачепить, то я <laughs> не можу тоді відірватися. Ось, я дуже хотіла собі це видання. І ось тепер дуже дякую Артхасу, я його маю. І ось майже кожного ранку, ну, мається на увазі останні кілька днів, я її читаю. Щоб ви розуміли, це історія, така еволюція українського мистецтва, перманентна, як така постійна еволюція, революція. А, власне, починається все з опису розвитку мистецтва кінця 19 століття, згадуються українські митці, ті ж самі Пимоненко, здається, Світлицький, Всеволод Максимович, хоча це більше початок 20-х років, а точніше 1900-х.
І поступово-поступово, як це розгортається, які угруповування створювались, якісь родзинки про певних художників, але мушу відзначити, що ця книжка, вона навряд буде цікава тим, хто взагалі ось нічого такого подібного не читав, бо, можливо, буде складно через те, що досить багато прізвищ, і якщо ви в них не орієнтуєтесь, то буде дуже потрібно багато шукати, гуглити, дивитися. Я не вважаю себе експертом з українського мистецтва поки що. <laughs> Але, тим не менш, я досить багато ходила по різних музеях і виставках, і навіть коли мені здавалося, що я не запам'ятовую ці картини, виявилося, що таки запам'ятовую, бо я їх вже впізнаю, я вже розумію більш-менш течію напрямок художника, і тому мені дещо простіше. І тому, коли я бачу певне прізвище, в мене одразу, знаєте, в голові виникає такий ланцюжок подій, які з цим пов'язані. І тому мені це приємно, бо таким чином така книжка, вона структурує ті знання, нехай не ідеальні, але тим не менш намагається їх розкласти так більш по поличкам. І я так розумію, що це буде закінчуватися взагалі цей том початком 21 століття. А ось якщо початок 20-го я ще більш-менш орієнтуюся, як і в 19 столітті, то ось більш сучасні художники, що особливо ще після 60-х було, мені здається, взагалі там просто плаваю. Тому буде цікаво дізнатися про це більше. І мені подобається, що видання таке багато ілюстроване. Я, до речі, мушу зізнати, що спочатку я завела собі моду останнім часом, коли читаю книжку, олівцем щось підкреслювати, там виділяти трошки. Раніше була ера стікерів, зараз якось стікери майже не клею. Хоча іноді буває, але дуже нечасто. А ось більше з олівцем працюю, у мене навіть ціла склянка з цими олівцями, бо я їх постійно гублю. А тут я виділяла олівцем, потім взяла кольорову таку гелеву ручку золоту і зрозуміла, що мені якось не дуже контрастно, <laughs> тому схопила чорну ручку. І я вступила в клуб тих, хто підкреслює чорною ручкою. Це не гелева, вона масляна, напевно, кулькова. Але, знаєте, в цьому щось є. Єдиний мінус, що папір тут глянцевий і треба почекати, доки підсохне паста на попередній сторінці, щоб не було якихось затирань чи розмазувань. А так мені подобається, роблю там певні собі примітки. Да, іноді я це і підкреслюю, ще виписую, бо я звернула увагу, що коли потім передивляюсь книжку, коли щось в ній шукаю, то я завжди звертаю увагу саме на момент, де текст рукописний десь є на полях. Тоді я швидко так розумію, опа, це те, що мені потрібно, навіть якщо він підкреслений тут же на сторінці, бо підкреслень може бути більше, аніж виписок, тому це мені допомагає краще орієнтуватися по тексту. Тому ось так. Ну, продовжу читати. Я думаю, що, можливо, ми ще кудись сходимо, крім історичного музею. Я поки що нічого не обіцяю, але обов'язково ми ще зустрінемось.